Росія щомісяця скидає на Україну понад три тисячі керованих авіабомб. У дві тисячі двадцять четвертому році ця зброя дуже допомогла ворогу заволодіти ініціативою, дозволила йти вперед, не захоплюючи, а просто знищуючи все на своєму шляху. Нашої відповіді на це довелося чекати довго, але нарешті вона з'явилася.
Україна створила власні каби. Військові показали навіть відеокадри їх випробування. Як далеко битимуть наші каби, як точно влучатимуть і в якій кількості будуть вироблятися. Про це далі в сюжеті.
Фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири запускає КАБ – фугасну авіабомбу, оснащену модулем планирування і корекції. Це українська розробка. Вона вже проходить випробування, може пролетіти шістдесят кілометрів і влучити в ціль. Зовні модуль схожий на російський аналог, однак начинка вдосконалена, щоб бити точніше за окупантів.
Найбільша проблема – це російські системи радіоелектронної боротьби, які будуть глушити всі системи супутникового зв'язку, в тому числі джі пі ес, ГЛОНАСС, Байду і всі інші. Для того, щоб обходити РЕБ, встановлюються спеціальні сі ар пі антени.
На складах України дуже багато радянських бомб вагою двісті п'ятдесят — п'ятсот кілограмів. Їх перевіряють на справність, після чого встановлюють хвостову частину та крила. Перетворити одну радянську бомбу на сучасний КАБ техніки можуть всього за годину, припускає експерт. Керовані авіаційні бомби можна скидати з радянських літаків, таких як Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять та Міг двадцять дев'ять. Однак для наших розробників не буде проблемою адаптувати під українські каби західні машини Еф шістнадцять та «Міраж». Ми вже мали подібний досвід, коли треба було встановити під крила Су двадцять чотири спеціальні пілони для пуску ракет «Шторм Шедоу» і «Скальп». На це тоді пішло кілька місяців. Точного удару кабу не витримають навіть найміцніші укріплення. п'ятсоткілограмова бомба може скласти дев'ятиповерховий будинок. Попередні два роки саме каби надавали ворогу основну перевагу на полі бою. Ця зброя дозволяла не захоплювати міста, а просто знищувати їх і змушувати сили оборони виходити з мертвих руїн через неможливість тримати на них оборону. Саме завдяки кабам росіяни у двадцять четвертому році захопили Авдіївку і забрали ініціативу на Донбасі. Тепер Україна готує відповідь. Кабами вітчизняного виробництва можна буде гатити по укріпрайонах, штабах та скупченнях техніки ворога. Тож, коли ці розробки з'являться на озброєнні, в окупантів почнуться проблеми.
Може активно застосовуватися при веденні активних оборонних дій, тобто коли навала російської техніки, до прикладу, зосереджується на визначеному напрямку, застосування одного або декількох подібних високоточних авіаційних боєприпасів може нівелювати спроби ворога до наступу.
Україна отримує каби і від партнерів. Наприклад, французи надають нам двохсотп'ятдесятикілограмові ей ей ес ем «Гаммер». Ось відеокадри їх застосування. Розвідка зафіксувала, що окупанти розвантажують боєприпаси на складі, і передала координати пілотам. Після цього вилетів екіпаж винищувача Міг двадцять дев'ять. Бомби лягли точно в ціль. Склад злетів у повітря. А ось так атакують американськими джейдам і ар. Авіаційні бомби вагою двісті двадцять сім кілограмів можуть пролетіти до вісімдесяти кілометрів. А це означає, що носіям не обов'язково входити в зону дії П П О ворога. Ці авіабомби знищують командні пункти, склади, мости та інші стратегічні об'єкти. Західні каби значно точніші за російські. Однак у нас їх мало і вони дуже дорогі. Українська розробка коштує близько двадцяти п'яти тисяч доларів за один модуль, що теж не дешево, та все ж значно менше за вартість іноземних аналогів. Зараз наш каб проходить етап вдосконалення. Розробники хочуть максимально збільшити точність влучання і збільшити радіус дії до вісімдесяти кілометрів.